В Одесі завершилося голосування за перейменування Малиновського та Суворовського районів. Які результати? В Ізмаїлі заборонили використовувати електросамокати, моноколеса та гіроскутери. У чому причина та як реагують містяни? Дивилися кіно та збирали гроші на дрон для З С У. В Одесі відбувся благодійний показ документального фільму про капеланів, які побували в російському полоні. Зброя, хендмейд-вироби, смаколики. В Южному, що на Одещині, провели благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на авто для військових.
В Одесі завершилося електронне опитування щодо перейменування двох районів міста. дві тисячі сімсот вісімдесят дві людини проголосували за те, щоб перейменувати Суворовський район на Пересипський. Проти було дві тисячі вісімсот тридцять п'ять. Ініціативу перейменувати Малиновський район на Хаджибейський підтримали дві тисячі сімсот п'ятдесят три людини, проти – тисяча дев'ятсот п'ять голосів.
Це Малиновський район Одеси. Він розташований у західній частині міста і бере свою назву від прізвища одесита маршала Радянського Союзу Родіона Малиновського. До зміни його назви жителі ставляться так.
Я против, потому что это финансово накладно. Вот. Кто-то на этом деле, конечно, нагреет ручонки. Где-то какие-то документы, где живет Малиновский район, уже не Малиновский. Побежишь, разведут на деньги.
Я, звісно, повністю не знаю, хто там такий Малиновський, що він там робив, що погано, але це все залишки С С С Р, це наративи, тому я вважаю, що у нас має бути свої назви якихось українських, там, не знаю, людей або, не знаю, якийсь міст, лиман. Повинні бути наші назви, у нас поряд Хаджибеївський лиман, тому я думаю, що я за.
А це Суворовський район Одеси. Він названий на честь російського полководця Олександра Суворова. За інформацією райадміністрації, наразі тут мешкає понад триста тисяч людей. Ось що кажуть жителі про ініціативу перейменування їхнього району на Пересипський.
Я поддерживаю, чтобы был Суворовский район. Такой человек достоин. Достоин. Полководец, который выиграл столько побед и ни одной, ни одной не проиграл. Спасибо надо говорить за. Он взял такую крепость, которую никто не брал и не мог взять.
Москалі напали на Україну. Все. І за цього я не хочу Суворовського району. Хай буде Пересипський, любий хай буде. Тільки щоб не був Суворовський. Це пам'ятник, що знімали Суворова на Молодій гвардії, правильно зробили.
Зазначимо, за декілька днів до завершення голосування деякі громадські діячі міста закликали голосувати проти перейменування Суворовського району. Кажуть, нинішнє опитування є маніпулятивним.
Нам потрібно з вами усіма проголосувати проти перейменування Суворовського району на Пересипський. Після чого провести ще одне голосування, де будуть відображені вже декілька варіантів.
Ми всі знаємо, що зробив Миколаїв для Одеси, ми всі знаємо, що зробив Миколаїв для Суворовського району.
На найближчій сесії міськради рішення щодо змін назв не ухвалюватимуть, розповів депутат, член історико-топонімічної комісії Петро Обухов. Мешканцям запропонують нове опитування.
Сьогодні відбулася комісія з освіти, яка розглядала це питання, щоб вирішити, виносити його на сесію чи ні. І після півтора годин спорів комісія вирішила не виносити це рішення на сесію, а вирішила запропонувати історико-топонімічній комісії запропонувати одеситам п'ять-сім нових варіантів, щоб вони були в онлайн-голосуванні, щоб вже одесити обирали з декількох варіантів. Були такі варіанти. Був для Суворовського району Лиманний, Пересипський, Миколаївський, я ще чув, наприклад, Козацький або Північний.
Зазначимо, опитування щодо перейменування районів відбувалося з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте квітня.
Відношення, власне, Суворова і Малиновського до Одеси зовсім різні. Суворов, можливо, приїздив через Хаджибей. Оце все, що через Одесу, яка тоді називалась Хаджибеєм. І загалом Суворов – це один з символів того самого руського міра, ми знаємо. Суворов здійснював військові злочини, це в тому числі в Ізмаїлі Одеській області, там три дні різали це місто. Стосовно Малиновського, Родіона Малиновського, маршала Радянського Союзу, він не родився в Одесі. І, звичайно, до Одеси він мав відношення, і потім він керував Третім українським фронтом, який десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року визволяв Одесу від нацистів, там мінялася влада, так, і він має відношення.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В місті Ізмаїл Одеської області заборонили прокат електротранспорту. Рішення Ізмаїльський виконком прийняв дванадцятого квітня, а за кілька днів до цього у місті запрацював прокат від сервісу «Джет».
Підприємець, який відкрив прокатний сервіс, планує подати позов до суду, аби оскаржити це рішення, каже його адвокат Анатолій Осадчий.
Дуже дивно, чим керувався, чим керувався виконавчий, виконавчий комітет. Я вважаю, що він дуже вийшов за межі своїх повноважень, тому що заборони, обмеження щодо провадження певних видів господарської діяльності – це прерогатива суто законодавця, тому те, що зробив виконавчий комітет, ну, ми вважаємо, що цей нормативно-правовий акт має усі ознаки протиправного і підлягає визнанню нечинним.
Водночас в мерії Ізмаїлу стверджують, що заборона законна. Рішення прийняте для безпеки жителів міста, заявила заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Це рішення нам говорить про те, що на території міста заборонено використання та рух електричних самокатів, які надаються на прокат. Це стосується виключно самокатів, які надаються на прокат.
А, Це рішення було прийнято відповідно до, е, по-перше, відповідно до вимог е, правил дорожнього руху, так як е, са- самокат визнаний легким транспортним засобом. Люди дуже добре розуміють, е, що потрібно, ну, думати про безпеку, так скажемо. І всі бачать, що містом е, є рух великовантажного транспорту, а так як самокат – це легкий транспорт, да, тому він повинен рухатися по тротуарам та по дорогам. Потрібно розуміти, що на дорогах у нас відбувається такий рух складний, і це несе велику загрозу.
Власник прокатного сервісу Сергій Георгієв із цим не згоден.
Міська влада наголошує на тому, що самокати разом із фурами створюють небезпеку на дорогах, але в зонах, в які, в яких розташовані наші самокати, фури не їздять. Хочу наголосити, що абсолютно кожна поїздка застрахована в страховій компанії. Ми офіційно зареєстрували звернення до міського голови щодо зустрічі з метою узгодження всіх питань. На жаль, зустрічатися з нами ніхто не захотів, тому ми створили судовий позов і на цьому тижні ми подаємо його до суду.
Ми запитали у містян, що вони думають стосовно такого рішення виконкому.
А якщо чесно, то дуже сумно, бо я якраз хотіла на них покататися. А моя думка, що чому у інших містах вони є, а в нашому не можна. А я вважаю, що можна було запобігти якісь дорожніх правил, ніж просто їх прибрати.
Позитивно, потому что у нас нету специальных велодорожек, где они могут ездить. На самом деле они травмоопасные для детей, даже я как водитель, по дорогам они ездят, не соблюдают правила дорожного движения.
Есть как бы закон, да, в Украине, который регламентирует их использование на дорогах общего пользования. То есть там необходимо шлем, да. Не знаю, <clears throat> права там какие-то нужны на них или нет. Ну, в принципе, если того закон требует, то надо соблюдать, наверное, так. А как бы ничего плохого в том, что люди бы там пользовались этими самокатами, я, конечно, не вижу.
Абсолютно негативно, потому что в каждом большом городе практически есть эти самокаты, и люди всегда нарушали и будут нарушать. Это больше зависит от людей. Вот, а это, этот запрет, это совсем ни к чему, мне кажется, это очень глупо.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Глядачі аплодували після перегляду документального проєкту про трьох капеланів – Олександра Чокова, Василя Вирозуба та Леоніда Болгарова. Під час благодійного показу збирали гроші, аби придбати дрон для військових.
До мене звернулися наші військові, морські піхотинці, хлопці одної із частин морської піхоти Збройних сил України та запросили їм допомогти такий квадрокоптер Mavic три Т. Він, ну, коштує так трохи грошей, десь Більш-менш п'ять-шість тисяч доларів. Тому ми от організували такий благодійний показ фільму. Ми присвячуємо ці, цей фільм нашим хлопцям, морським піхотинцям. Ми вже десь п'ятдесят відсотків коштів зібрали. Нам ще трохи потрібно.
Герої фільму двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року на судні «Сапфір» вирушили з пошуково-рятувальною місією на острів Зміїний. Мали забрати тіла українських прикордонників, яких тоді вважали загиблими. Розповідають, росіяни погрожували атакувати судно. Врешті-решт екіпаж потрапив у полон.
Ми були впевнені, що ми підемо, бо це є цивільне судно, пошуково-рятувальне. Нас не повинні були навіть зупиняти. Ми повинні були дойти до Зміїного.
Коли всіх туди привезли на той плац, всіх побили, потім вони всіх по палаткам. От. І коли нас ідентифікували, от, там фотографували, там відбитки, вони в тебе забирають твоє прізвище, ім'я по батькові і кажуть, твій номер двадцять сім.
Ти тепер сто тридцять дев'ятий номер.
Номер двадцять чотири. От так от.
Цей фільм про капеланів, воєнних священників, які були у полоні і потім після полону продовжують своє служіння народу. Це було дуже такий складні, складний період. Нас забрали все. Ми були власні навіть над цим тілом, ми не були власні, бо в будь-яку хвилину нас могли побити, розстріляти, що хотіли вони, то могли зробити. І єдине, що у нас залишилося, це наш Бог і наша віра в Бога.
Леонід Болгаров та Олександр Чоков пробули у полоні сорок три дні, Василь Вирозуб – сімдесят.
Зйомки цього фільму, е, ну ви знаєте, от для мене якось це було немов би ще раз і ще раз поринути в той час, ще раз згадати, проаналізувати, ще раз пережити ті моменти і зрозуміти навіть для себе, яке це зло. Це були моменти, коли ми і в камері молилися. Це тоді, тоді, коли нас привезли, кинули в мороз мінус двадцять два на сніг.
Своїми враженнями від перегляду стрічки поділилася Вікторія.
Мы сегодня пришли посмотреть фильм, нам очень понравилось и очень хорошо снято, очень хорошо смонтировано, это просто невероятно. Эмоции были такие, что хотелось аж расплакаться, ну, то есть это как бы очень.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Збирали гроші, аби придбати авто для піхоти двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. В місті Южне, що на Одещині, відбувся благодійний ярмарок.
Ярмарок
Цей раз ми направили більше на дітей. У нас є спортивні зони, у нас є розваги, у нас є фотозони, одна із яких живе, жива, де діти можуть поконтактувати з свійською тваринкою. Нам вдається, і це мене дуже радує те, що ми можемо не лише організувати ярмарок, де ми можемо зібрати кошти, але й об'єднати громаду.
Це фотозона. Е, Тут е, відвідувачі можуть е, фотографуватися з усім, що є. Це е, як зброя, яку використовує З С У, так і е, трофеї, які під час е, звільнення Херсонщини були кинуті, так скажемо, рашистами. Це Джавелін. Це е, установка для підбиття танків, яка працювала теж на Херсонському напрямку. Це частина ракети від е, Граду, е, яким лупили по Миколаївщині. Це уламки від е, ракет, ящик е, під зброю. Е, це в нас е, гільзи. Це теж рашистський ящик зі зброєю продирявлений. Е, пан Залужний.
Зробити фото з джавеліном прийшла Лариса. Каже, таку зброю тримає в руках вперше.
Перше в житті. Я вообще тільки автомат Калашникова держала. У мене син воює під Бахмутом, так що я його підтримую всім можна, як можна, як, як можу.
Відвідувачі ярмарку могли придбати хендмейд вироби.
У нас есть патриотические зайчики, мишки, украиночки, патроны. Мы это делаем для наших ребят. Это благотворительная ярмарка. Э, Мы делаем это для сто двадцать шестой бригады. Вот. Там мой муж, там наши ребята. Мы стараемся им помогать, про- постараемся не пропускать ни одной ярмарки.
Ось зразу ж, не вибираючи, вона взяла цього песика. Як завжди, чудове. Це не перша ярмарка, ми тут рядом працюємо, ми завжди це наб- спостерігаємо цю ярмарку. Людей завжди багато, це дуже добре.
Традиційно є на ярмарку і різні смаколики.
Сьогодні у нас в меню реберця з чорносливом, а, шашлик а, зі свинини, а, до нього є соус, цибуля, а, зелень. Також у нас є а, плов, а, голубці, налиснички та лаваш а, з сулугуні.
У нас е, дуже смачні всі смаколики, дуже багато різноманітних кексів, різних у нас кексів є такі. Е, є коврижка, трубочки домашні, домашні тортики, домашні е, м, е, медовички, ну, печиво різне. Все це готувалося з любов'ю для наших воїнів. Ми, я думаю, що ми все продамо і зберемо ту суму грошей, яку нам потрібно для наших воїнів.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати двісті двадцять вісім тисяч гривень, повідомили організатори заходу. Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на друге травня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до десяти вночі та від дванадцяти до шістнадцяти градусів вдень. В Одесі ясна погода, температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.